Так, перша дача зібрана. В один причеп втрамбував. Рухаємося далі, друзі. Половину забрав учора, а половину залишилось сьогодні. Зараз погружу та заберу. Всім гарного дня, друзі. Так, третій причеп погружено, загружено. Вчора два, сьогодні один. І там велику тачку ще привіз. Коротше, до завтрашнього дощика готов. <laughs> Хай йде. Той дощик теж потрібен. А з понеділка продовжу. Треба там переварити косилку і продовжу далі косити. Так, перше сіно вже на сіновалі. Тепер можна кликати на сіновал дружину. <laughs> А ну пишіть, хто вже кликав дружину на сіновал. Або дружини пишіть, чи кличе вас чоловік вас на сіновал. <laughs> Всім бажаю гарного настрою і міцного здоров'я.